Ілля Омельчук зростав здоровим, жвавим, міцним хлопчиком, займався спортом, танцями, логічними іграми, вивчав поглиблено іноземні мови. Тому, коли у лютому поскаржився на запаморочення та нудоту, батьки особливого значення цьому не надали. В діагноз гострий лімфобластний лейкоз спочатку не повірили.
Це є шок для нас. Це було дуже несподівано, тому що якихось таких попередніх признаків, якби такі дзвіночки ми навіть не знали і не бачили того нічого.
В остаточному заключенні фахівців встановлено поломку хромосоми, тому після хіміотерапії йому необхідна буде пересадка кісткового мозку. В Україні роблять такі операції, але лише від найближчих донорів, тому родина не виключає потреби лікування за кордоном.
Польщу це 112 тисяч євро. Якщо брати, наприклад, Німеччину, це 290 тисяч євро. Тобто ми все-таки більш схильні до Польщі, тому що крім пересадки, там ще йде реабілітація, там ще додаються сума, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 24 тисячі євро. І плюс ще хімія, вона теж тут дуже дорога, дуже багато тягне коштів.
Ілля категорично відмовляється говорити і розповідати про свою слабкість. Не хоче, щоб його бачили кволим. Йому набридли крапельниці, бо щоб ввести катетер у вену, робили більше 30 проколів. Його нудить від гидких ліків і постійно паморочиться голова.
За Ілюшу я переживаю просто як за свого. Тобто я не можу не спати, не їсти, я дивлюсь на своїх дітей, і Ілля в мене стоїть перед очима. Тобто чим можемо, ми допомагаємо, ми вдячні всім людям, які відкликнулись за любу допомогу.
Статистика свідчить, що лейкемію, пухлину кісткового мозку, виявляють в Україні щороку у майже 300 дітей, а діагностують її лише на четвертій стадії, бо раніше просто неможливо виявити. Та медицина не стоїть на місці, і медики запевняють, що захворювання піддається лікуванню, і за певних умов 75% дітей виліковуються.
Це такий світлий хлопчик. Дуже хвилюємося, дуже переймаємося їхньою. І знаємо, що, наприклад, от звернуся до людей. Саме ваша допомога така необхідна.
Допомогти цій родині ви можете за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Людмила Васюха, Ольга Шевчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».